Ласкаво просимо на дев'ятнадцятий урок. Сьогодні ви навчитеся впевнено стригтися. Сказати, що ви хочете в салоні чи перукарні, може здатися складним, але за допомогою цих фраз ви отримаєте саме той стиль, який шукаєте. Перукарі звикли працювати з людьми з різних культур. Не хвилюйтеся, якщо вам знадобиться використовувати жести або показувати зображення. Вони хочуть, щоб ви були задоволені своєю стрижкою. Почнемо з запису на прийом і приходу в салон. Мені потрібна стрижка.
Am nevoie de o tunsoare. Am nevoie de o tunsoare.
Ваша черга. Мені потрібна стрижка.
Am nevoie de o tunsoare.
Чи можу я записатися на прийом?
Pot rezerva o programare. Pot rezerva o programare.
Ваша черга. Чи можу я записатися на прийом?
Pot rezerva o programare.
Ви приймаєте прогулянки?
Faci walk-in-uri. Faci walk-in-uri.
Ваша черга. Ви приймаєте прогулянки?
Faci walk-in-uri.
У мене зустріч о третій.
Am o programare la trei. Am o programare la trei.
Ваша черга. У мене зустріч о третій.
Am o programare la trei.
Скільки часу чекати?
Cât timp este așteptarea? Cât timp este așteptarea?
Ваша черга. Скільки часу чекати?
Cât timp este așteptarea?
Тепер давайте навчимося описувати, яку стрижку ви хочете. Просто обробіть, будь ласка.
Doar aranjat, vă rog. Doar aranjat, vă rog.
Ваша черга. Просто обробіть, будь ласка.
Doar aranjat, vă rog.
Я хотів би порізати і помити.
Aș dori o tăietură și o spălare. Aș dori o tăietură și o spălare.
Ваша черга. Я хотів би порізати і помити.
Aș dori o tăietură și o spălare.
Будь ласка, крою та стилю.
Tăiați și stilați, vă rog. Tăiați și stilați, vă rog.
Ваша черга.
Будь ласка, крою та стилю.
Tăiați și stilați, vă rog.
Те саме, що й минулого разу?
La fel ca data trecută. La fel ca data trecută.
Ваша черга.
Те саме, що й минулого разу?
La fel ca data trecută.
Давайте навчимося вказувати, скільки ви хочете відрізати і яку довжину ви віддаєте перевагу.
Трохи коротше.
Puțin mai scurt. Puțin mai scurt.
Ваша черга.
Трохи коротше.
Puțin mai scurt.
Набагато коротше, будь ласка.
Mult mai scurt, te rog. Mult mai scurt, te rog.
Ваша черга.
Набагато коротше, будь ласка.
Mult mai scurt, te rog.
Приблизно на п'ять сантиметрів.
La vreo cinci centimetri distanță. La vreo cinci centimetri distanță.
Ваша черга.
Приблизно на п'ять сантиметрів.
La vreo cinci centimetri distanță.
Я хочу зберегти довжину.
Vreau să păstrez lungimea. Vreau să păstrez lungimea.
Ваша черга.
Я хочу зберегти довжину.
Vreau să păstrez lungimea.
Не дуже короткий.
Nu prea scurt. Nu prea scurt.
Ваша черга.
Не дуже короткий.
Nu prea scurt.
Тепер давайте навчимося говорити про різні частини вашого волосся, боки, спину та верхівку.
Короткі з боків.
Scurt pe laterale. Scurt pe laterale.
Ваша черга.
Короткі з боків.
Scurt pe laterale.
Довший зверху.
Mai lung deasupra. Mai lung deasupra.
Ваша черга.
Довший зверху.
Mai lung deasupra.
Просто обріжте спину.
Doar tăiați spatele. Doar tăiați spatele.
Ваша черга. Просто обріжте спину.
Doar tăiați spatele.
Навіть повсюдно.
Chiar peste tot. Chiar peste tot.
Ваша черга. Навіть повсюдно.
Chiar peste tot.
Давайте навчимося говорити про чубок, шари та інші деталі укладання.
Ви можете підстригти мені чубок?
Poți să-mi tunzi bretonul? Poți să-mi tunzi bretonul?
Ваша черга. Ви можете підстригти мені чубок?
Poți să-mi tunzi bretonul?
Я хотів би кілька шарів.
Aș dori niște straturi. Aș dori niște straturi.
Ваша черга. Я хотів би кілька шарів.
Aș dori niște straturi.
Чи можете ви це прорідити?
Poți să-l subțiri? Poți să-l subțiri?
Ваша черга. Чи можете ви це прорідити?
Poți să-l subțiri?
Я хочу зберегти це природним.
Vreau să-l păstrez natural. Vreau să-l păstrez natural.
Ваша черга. Я хочу зберегти це природним.
Vreau să-l păstrez natural.
А тепер навчимося давати відгуки під час стрижки та задавати питання.
Це виглядає добре.
Asta arată bine. Asta arată bine.
Ваша черга. Це виглядає добре.
Asta arată bine.
Чи можете ви трохи більше відпочити?
Mai poți lua puțin. Mai poți lua puțin.
Ваша черга. Чи можете ви трохи більше відпочити?
Mai poți lua puțin.
Чи можу я побачити спину?
Pot să văd spatele? Pot să văd spatele?
Ваша черга. Чи можу я побачити спину?
Pot să văd spatele?
Ідеально, дякую.
Perfect, mulțumesc. Perfect, mulțumesc.
Ваша черга. Ідеально, дякую.
Perfect, mulțumesc.
Давайте навчимося запитувати про ціни та пропоновані послуги.
Скільки коштує стрижка?
Cât costă o tunsoare? Cât costă o tunsoare?
Ваша черга. Скільки коштує стрижка?
Cât costă o tunsoare?
Ви фарбуєте волосся?
Vopsi tiparul. Vopsi tiparul.
Ваша черга. Ви фарбуєте волосся?
Vopsi tiparul.
Ви можете підстригти мені бороду?
Poți să-mi tunzi barba. Poți să-mi tunzi barba.
Ваша черга. Ви можете підстригти мені бороду?
Poți să-mi tunzi barba.
Це разом із чайовими?
Bacșișul este inclus? Bacșișul este inclus?
Ваша черга. Це разом із чайовими?
Bacșișul este inclus?
Ідеально! Давайте відпрацьовуємо повне відвідування салону, де вам роблять зачіску. Ви заходите в салон, вас вітає портьє. Адміністратор каже: «Привіт, у вас записана зустріч?»
Ваша черга. Запитайте, чи приймаєте ви відвідувачів.
Faci walk-in-uri?
Адміністратор каже: «Так. Це близько п'ятнадцяти хвилин очікування, сідайте». Після очікування стиліст викликає вас до крісла. Стиліст запитує, чого б ви хотіли сьогодні.
Ваша черга. Скажи: я хочу порізати і помити.
Aș dori o tăietură și o spălare.
Стиліст запитує, скільки б ви хотіли зняти.
Ваша черга.
Скажіть. Приблизно на п'ять сантиметрів? La vreo cinci centimetri distanță.
Стиліст запитує, якийсь конкретний стиль. Короткі з боків.
Ваша черга. Скажіть: короткі з боків, довші зверху.
Scurt pe laturi, mai lung deasupra.
Стиліст приступає до стрижки. Ви хочете бути впевнені, що вони розуміють.
Ваша черга. Скажи: не дуже короткий.
Nu prea scurt.
Стиліст каже: не хвилюйтеся, я подбаю про те, щоб ви були задоволені цим. Стиліст закінчує і показує вам спину з дзеркалом. Стиліст запитує, що ви думаєте?
Ваша черга. Скажіть: це виглядає добре.
Asta arată bine.
Ви йдете платити на рецепції.
Ваша черга. Запитайте, скільки коштує стрижка.
Cât costă o tunsoare?
Адміністратор каже, це тридцять п'ять. Ви будете платити карткою. Чудово! Давайте розглянемо ключові фрази стрижки.
Ваша черга. Скажи: мені потрібна стрижка.
Am nevoie de o tunsoare.
Ваша черга. Скажіть: просто обрізайте, будь ласка.
Doar aranjat, vă rog.
Ваша черга. Скажіть: приблизно на п'ять сантиметрів.
La vreo cinci centimetri distanță.
Ваша черга. Скажіть: короткі з боків, довші зверху.
Scurt pe laturi, mai lung deasupra.
Ваша черга. Скажи: не дуже короткий.
Nu prea scurt.
Ваша черга. Скажіть: чудово, дякую.
Perfect, mulțumesc.
Видатний! Тепер ви можете сміливо стригтися у своїй новій країні. Ви знаєте, як записатися на зустріч, описати потрібний стиль, вказати довжину для різних частин, залишити відгук під час стрижки та запитати про послуги та ціни. Ви завжди виглядатимете якнайкраще.